Друзі, вітаю! Давайте проаналізуємо свіжі поточні новини. Залужний розпочав свою роботу на посаді посла в Великій Британії, а на саміті НАТО сказали, що повноцінне членство України стало незворотнім. Сіярто бачить шанс на мир у разі перемоги Трампа. Підпишіться на цей YouTube канал. Нас зараз з вами атакують російські боти і дуже сильно намагаються занизити видачу наших з вами відео. Ну і це дуже сильно впливає. Тому, будь ласка, підпишіться, половина з вас дивиться ці відео, не підписавшись, і зараз ви можете це зробити. Друге, я дуже попрошу, на сто двадцять сьому бригаду ми купуємо еф пі ві-дрони, реби та мавіки. Ми вже зібрали за два дні триста тисяч гривень. Будь ласка, давайте дозбираємо мільйон, і це буде якраз дуже крута історія. Дуже швидко зможемо зібрати і одразу передати на передову. Хлопці воюють на Харківщині. Рішення саміту НАТО. Лідери держав-членів Північно-Атлантичного альянсу одностайно підтримали нову риторику альянсу щодо майбутнього вступу України щодо НАТО. Про це повідомляє кореспондент «Європейської правди» у Вашингтоні. В рішенні саміту окремий блок присвячений політичним відносинам з Україною. При цьому рішення є амбітним, амбітнішим за минулорічну Вільнюську декларацію. Ключова відмінність – детальне твердження про те, що повноцінне членство України в НАТО не має альтернатив. Що сказано? Ми будемо продовжувати підтримувати Україну на її незворотньому шляху до повної євроатлантичної інтеграції, включаючи членство в НАТО. Ну, здавалось би, дуже гарна заява, звучить красиво, точно краще, ніж в Бухаресті, точно краще, ніж в Вільнюсі, але немає конкретного дедлайну. Так, говорять про те, що корупція заважає. Ну, тут ми, скажімо так, важко спорити. Але в той же час ми знаємо країни, такі як, наприклад, Македонія, такі як, наприклад, Албанія, які вступили і мають, скажімо так, точно не кращий рівень корупції, але в той же час вступають. Тому ми, скажімо так, чекаємо ще на третій день перебування нашої делегації в Вашингтоні, але розуміємо, що гарних або супергарних новин не буде. Є гарні новини щодо технічного забезпечення. Всі говорять про додаткові можливості, щоб бити по території Росії і британськими ракетами Storm Shadow. Про це якраз таки заявив новоспечний прем'єр-міністр Британії. Про це говорять і зараз інші лідери країн, які дозволять бити і по території тимчасово окупованого Криму, і по території самої Російської Федерації. Але, скажімо, це гарні новини, будуть закривати небо, будуть передавати Петріот цілими батареями, але поки що класного рішення щодо самого саміту немає. Запрошення на столі не лежить, хоча політичне формулювання дійсно виглядає більш симпатично. Як і анонсували посадовці Альянсу, декларація саміту також Запроваджує термін мосту до членства, який запропонували у США. Однак рішення не розкриває його суть. Натомість Альянс вітає прогрес, якого Україна досягла після Вільнюського саміту щодо демократичних, економічних і безпекових реформ, і бере зобов'язання підтримувати демократичні реформи та реформи сектору безпеки. Ну, наприклад, хоче, щоб ми реформували ес бе у, чи ми реформували розвідку, чи ми там, наприклад, щодо бюджетування цих спецслужб або армії попрацювали. Це нормальні технічні речі, нам точно над ними треба працювати, але, скажімо, саміт надзвичайно історична подія, в якій би дуже хотілося б отримати більше. Поки що цього більше ми не отримуємо. Тим часом український топовий генерал Залужний розпочав роботу на посаді посла у Великій Британії. Про це нам повідомляють джерела «Української правди». Головнокомандуючий десятого липня, екс-головнокомандуючий, розпочав роботу на посаді посла в Великій Британії. Поки що деталей немає. Була інформація, говорили і інсайдери, дехто навіть писав публічно, що він виїхав у напрямку Лондона і, власне, має скоро розпочати. Кажуть інсайдери про те, що чекали, коли новий уряд війде в повноваження, щоб пройшли вибори, і вже з новим прем'єр-міністром почав роботу новий посол. Ну, в даному випадку поки що без додаткових деталей. Побажаємо вдачі, тому що дійсно класна робота нашого посла в Британії, так само, як, наприклад, і посла в Штатах, це надзвичайно багато. Це наш бюджет може множитись на два, на три, а то й на чотири. Ну і зрозуміло, що поставки зброї. Сіярто говорить, зробив заяву, міністр закордонних справ Угорщини, заявив, що в разі перемоги Трампа на президентських виборах у США є шанс мир в Україні і він може вирости. Він каже, що миротворчі вояжі свого шефа, угорського прем'єр-міністра Орбана, це пошук пошуку війни шляхом мирних переговорів за участі України і Росії. Ви знаєте, я вам сьогодні писав відео, обов'язково, вчора писав відео, обов'язково його подивіться. Там про те, що якраз таки Орбана за ці так звані пошуки миру і місію можуть позбавити лідерства в Європейському Союзі достроково і ці кілька місяців передати одразу Польщі. Сполучені Штати цим часом планують розмістити крилаті ракети «Томагавк» в Німеччині, а е, тим часом ще е, пішла мова про на сі ен ен, США перевели бази в Європі в стан підвищеної готовності через загрозу диверсії з боку Російської Федерації. Е, також наостанок хотів вам ще сказати щодо мосту до членства України в НАТО. На практиці е, є окремий коментар Білого дому, е, який, е, власне, виклав Майкл Карпентер.
Він сказав, що ми завжди виступали за те, що майбутнє України в НАТО. Питання у тому, як просигналізувати наше сильне бажання, щоб Україна якомога швидше просувалася до цієї кінцевої мети членства в Альянсі. І те, що ми спробували зробити на цьому саміті, і нам це вдається. Ми надаємо цей міст до членства в Україні. Я говорив з кількома своїми друзями, які були, скажімо так, на рівні персоналу в інших делегаціях інших країн, це країни Балтії, вони говорять, що вони дуже сильно за нас вписували, за це політичне формулювання щодо незворотності. Ну, от були ті, хто проти, вони зараз не хочуть називати, поки саміт не завершився, але я вам точно про це повідомлю. От вони кажуть, що багато хто не хотів цього, і вони розуміли, що це компромісне рішення, міст, знову ж таки, поки що нікуди не веде. Ну от, але всі розуміють, що це краще, ніж могло бути. І ось ці наші друзі зі Східної Європи, країни Балтії, і не тільки, якраз таки нас відстояли. Друзі, це не останній день саміту, будемо ще аналізувати, буде ще інформація, тому підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат для сто двадцять сьомої бригади, банка, картка, PayPal, все в описі. Ну і напишіть в коментарях, якщо вступ незворотній, на вашу думку, коли? три, п'ять, сім чи десять років. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!